З нами на зв'язку є вже наш експерт Олег Саакян, з яким ми, зокрема, будемо обговорювати цю тему. Вітаю вас, пане Олеже, в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, так само вітаю. Перепрошую, якщо будуть збої зі зв'язком, бо в Києві аварійні відключення і зараз працюю з резервних акумуляторів.
Ми розуміємо, тому що бачили інформацію про те, що ці відключення по всій Україні. Тому, сподіваємося, що під час ефіру ми все-таки зможемо договорити. Це, до речі, назва нашого ефіру якраз про ці відключення. Давайте все-таки повернемося до замаху на прем'єра Словаччини Фіцо. Ця інформація одразу облетіла увесь світ. А які ваші думки от з цього приводу?
Ну, дивіться, поки що висновки робити зарано. Слідство має дати інформацію. Пану Фіцо є одразу декілька, скажімо, аспектів, яких ми це можемо розглядати. По-перше, ситуація вкрай поляризована всередині Словаччини. І судячи з тих даних, які зараз в медіа, хто зробив цей замах, судячи з даних словацьких медіа, це один з поважних письменників словацьких. І якщо інформація ця підтвердиться, то, власне, тоді політичні мотиви, вони абсолютно очевидні в цьому замаху. Ситуація в Словаччині зараз поляризована. По-друге, звісно, є аспекти, скажімо, мафіозної боротьби. Пам'ятаємо, з яким скандалом йшов з першої каденції пан Фіцо. Якщо хтось не знає чи не пам'ятає, то це був скандал, який якраз пов'язаний з вбивством журналіста політичним, за яким стояла мафія міжнародна, і пан Фіцо асоційований і був з цими силами, і, власне, саме через підозри в його можливій дотичності до цієї ситуації і відбулася тоді політична криза. Тому розбірки певних кланів, зокрема мафіозні, також виключати не варто. Ну і третій аспект, найключовіший, той, який, як на мене, на сьогодні також відкидати точно не варто, це російський слід, оскільки ціла низка російських кроків наразі направлена на дестабілізацію ситуації в різних куточках Європи і не тільки Європи, для того, щоб скористатися цим періодом, коли Сполучені Штати знаходяться в фінішній прямій виборчої кампанії, і зрозуміло, що до кінця виборчої кампанії, перші тижні після неї, це вікно, коли Російська Федерація намагається дотиснути воєнну ситуацію, продемонструвати, що вони на коні, і, власне, ініціатива в їх руках, і зрештою, що з ними потрібно домовлятися, бо в них сильні позиції. Це момент, коли Росія намагається додавити. Російське вуха абсолютно не прикрито за ситуацію в Грузії. Також російський слід в протестах, які зараз відбуваються в Вірменії, складно його заперечувати, хоча там ситуація і не створена Росією, але не використовувана. Ситуація в Молдові тримається наразі над зусиллями багатьох суб'єктів, тому що Російська Федерація абсолютно неприкрито намагається її розхитати, і фактор Гагаузії, і електоральні ситуації, які там в них є. Сербія де Росія також мала можливості, і візит Сі Цзіньпіна, власне, зокрема через це відбувався в Сербії як стабілізуючий фактор, і там розходяться інтереси Росії і Китаю категорично. Є також Македонія, де наразі Російська Федерація активнічає в Північній Македонії доволі сильно, навчання в Білорусі, цілий комплекс заходів зараз направлений на те, щоб дестабілізувати ситуацію. Тому теракти, зокрема після кроку Сіті Холу, стало зрозуміло, що можуть бути одним з інструментів для того, щоб в Європі також похитнути ситуацію, переключити увагу з російсько-української війни, скористатися цим як фактором перенаправлення, зокрема, суспільної думки. Особливо, якщо ми говоримо про Фіцо, то тут для мене ситуація до певної міри нагадує кейс Бузіни, аля сакральної жертви. І точно, навіть якщо Російська Федерація не стоїть за цим, що я би поставив під великий сумнів, але вона точно спробує цим скористатися таким чином, і їм це на руку для того, щоб зараз і Фіцо став тефлоновим з точки зору внутрішньої політики. І поза тим, як сам ситуація буде розвиватися, якщо би Фіцо було б вбито, для Росії це було б ідеальним сценарієм для того, щоб праві отримали сакральну жертву прямо на фінішній прямій виборів Європарламенту.
Тут якраз от цікаво про те, що вже Симоньян прокоментувала цей напад, і зрозуміло, що в всьому росіяни завжди знаходять так званий український слід, і вже кремлівська пропаганда отримала свою методичку, але ну, насправді чи може бути, що це все-таки злодій кричить, от хапайте злодія?
На цьому етапі я би поки що не висував би одної якоїсь версії, але те, що Російська Федерація доволі швидко реагує, також є одним з маркерів потенційно того, що вони очікували чогось подібного. Інша справа, що в будь-якому разі, навіть якщо Росія за цим не стоїть, хоча спровокувати у випадку, якщо це дійсно цей письменник поважного віку, людина емоційно і політично, скажімо, заряджена, то спровокувати його на праведну справу і боротьбу з загрозою для існування Словаччини. Фіцо, беремо все це в лапки. Звісно, для російських спецслужб не було би надзавданням. Таких кейсів історія діяльності спецслужб знає цілу низку, а російська історія активностей по світу знає цілу низку терактів, які ними були спровоковані. Не так давно буквально російський слід був прямо задокументований в підготовці подібних же заколотських дій в Німеччині. До певної міри було помітно російський слід в акціях з діяльності, яка стояла за QAnon в Сполучених Штатах. Прямо було спіймано Росію за руки, коли вони створювали і провадили державний заколот в Чорногір'ї, який вдалося не допустити, де російська діяльність російських спецслужб була прямо задокументована. Або згадаємо теракти у парламенті Вірменії, що в 90-х роках, де було розстріляно парламентарів всередині приміщення парламенту, і пан Літвіненко, якого потім російські спецслужби нагодували чаєм з полонієм, він прямо свідчив про те, що це була операція ФСБ рівно для того, щоб не допустити нормалізації відносин і врегулювання конфлікту між Азербайджаном і Вірменією на той момент. Тобто навіть сучасна історія в розрізі там трьох десятків років російська Вона повна прецедентів, в яких Росія вдавалася до терактів, до політичних вбивств як елементу спровадження своєї геополітики.
Про переговори з Путіним, от який напередодні свого візиту до Китаю дав інтерв'ю китайському інформаційному агентству Сіньхуа, от він котре повторив, що Росія, ну, буцімто готова до переговорів. Вже говорили з попереднім експертом про те, що Нью-Йорк Таймс пише, що такі переговори не за горами. Ну, тобто, чи справді цей переговорний процес взагалі може початися? І цікаво, от, знаєте, на яких саме умовах і за яких обставин, якщо дійсно взагалі це реалістичний сценарій?
Наразі я не бачу жодного простору для того, щоб переговори в російсько-українській війні відбулися. Росія веде війну за доктриною тотальної війни, і для України це війна національно визвольна. Це не війна суперечка між країнами, які довгий час сперечалися за щось, йшли ескалаційно і дійшли до того, що обидві сторони взялися за зброю і воєнним чином вирішують якесь спірне питання. Це не суперечка, це війна злочин, де є країна-агресор, гвалтівник, і де є країна-жертва, яку зґвалтував цей злочинець міжнародний або намагається це зробити вчергове. І, відповідно, в цих обставинах перемовини не є альтернативою до війни, де просто сторони ескалювали ситуацію до війни і, відповідно, зрозумівши, що вони не можуть досягнути воєнним шляхом розрішення свого конфлікту, вони знову повертаються до переговорів або до міжнародного третейського суду, до певного арбітражу і якихось інших альтернативних механізмів, як встановити, де ж там справедливість і де ж там баланс інтересів. Власне, про що говорить Путін, про що говорить Китай, і в розрізі того, що вони намагаються цю класичну модель врегулювання конфліктів натягнути як сову на глобус на російсько-українську війну. Але Україна акцентує увагу на тому, що це все ж таки про злочин. І, відповідно, будь-яке намагання зараз переговорів, воно буде пов'язано з тим, що ми відкидаємо елемент міжнародного права і погоджуємося на правила, встановлені агресором, тобто право сили. І ми рахуємо з його силою і намагаємося знайти між його силою і між нашою справедливістю щось середнє. Так не працює. Тому наразі будь-які переговори, які можуть завершитися похабним, як кажуть в Росії, миром, вони можуть призвести до ще більш нестабільного світу, до ще більших загроз для європейської безпеки. Я вже не кажу навіть про фактор України, якщо ми говоримо про світове співтовариство. І, відповідно, в цьому розрізі я не бачу реального вікна можливостей для переговорного процесу, який би виходив би за рамки гуманітарного треку і потенційно розмов з приводу тимчасового припинення вогню. Це дві речі, які потенційно можуть бути на столі. Але якщо говорити про врегулювання, то жодного простору і механізмів для цього наразі не існує. Але чому ж про це говорять? Тому що цілій низці суб'єктів наразі вигідно про це говорити. Росії вигідно для того, щоб маргіналізовувати українську формулу миру і саміт, який буде відбуватися в Швейцарії, щоб знизити його репрезентативність і його статус.
Також для них це важливо як внесення розбрату в рядах як західних країн, бо є різний рівень рішучості з точки зору завершення російсько-української війни і підтримки української перемоги і між західною коаліцією, умовно коаліцією «Рамштайн», і цілою низкою країн глобального півдня, або, як Росія люблять казати, глобальної більшості. Поруч з цим, про це вигідно говорити і Китаю, тому що Китай хоче залишитися полюсом світової політики, і, відповідно, вони кажуть, що вони є дистанційованими від російсько-української війни, і вони не є на боці Росії, таким чином грати в півтори акції, чудово розуміючи, що простору для переговорів наразі реального і врегулювання через переговори немає. Але для них розмова про ці переговори є можливості дистанціюватися як від Росії, так і від західної коаліції, тим самим розширити для себе простір суб'єктності для того, щоб сидіти на декількох стільцях одночасно. Так само, як і для низки західних держав, які розуміють, що ризики для них від російської агресії на сьогодні є потенційними, а не прямими, як для найближчих сусідів Росії. Вони розуміють, що їм потрібен час для переозброєння, для інших своїх реалізації своїх стратегій. І, відповідно, вони готові на це піти за рахунок, наприклад, заморозки тимчасової припинення вогню на театрі російсько-української війни, яка для України така заморозка обернеться ще більш кривавим витком війни в майбутньому, як це було після 2014 року. Тим паче, що будь-яке припинення вогню тимчасово буде використовувати сторонами і Україною, і Росією для перенабирання сил, для того, щоб перегрупуватися і підготуватися до цього нового вітку. Якщо ми подивимось на ресурсні потуги Російської Федерації, на те, як це вплине потім на можливості мінімізації санкційного тиску, як це вплине на маргіналізацію коаліції з підтримки України, що в Російської Федерації менше союзників і партнерів, але вони є більш цинічними, прагматичними, прогнозованими, як то Північна Корея і Іран, то ми зрозуміємо, що цим перемир'ям Російська Федерація зможе скористатися з високою вирогідністю куди ефективніше, ніж це на сьогоднішній день здатна зробити Україна. Тому для нас таке перемир'я може обернутися значно зростаючими викликами, а Російська Федерація безперечно порушить під приводом того, що десь нібито Україна щось зробила не так або Україна порушила. І поки в світу немає механізмів для примусу агресора до дотримання міжнародного права, про це, власне, і формула миру, і саміт миру, поки світ не є ефективним і здатним на це, говорити про будь-які гарантії в припиненні вогню або завершенні війни дипломатичним шляхом взагалі не доводиться.
Також от ще така цікава тема про те, що делегація українських високопосадовців приїхала до Вашингтона, щоб переконати владу США от зняти цю заборону на використання американської зброї для завдання ударів по території Росії. От, ну, про це пише видання «Політіко». От які політичні мотиви рішення США не дозволяти бити от американською зброєю по території РФ? І чи США погодять, чи не погодять, на вашу думку?
Окрім напівконспірологічних, які тяготіють до можливих якихось більш широких домовленостей, які могли бути досягнуті між Сполученими Штатами і Росією ще раніше, наприклад, або в контексті вже повномасштабного вторгнення. Якщо відкинути такі версії, про які ми, можливо, дізнаємося через десятки років, коли документи буде розсекречено, то зрозуміло, що це лягає в логіку не ескалації або аналізу ескалаційних ризиків і похідну від цього червоних ліній, які в Сполучених Штатах періодично малюють крейдою на асфальті. І кожного разу потім їх переносять, тому що прораховуються в тому, де дійсності російські червоні лінії, чи взагалі вони існують. Бо ті червоні лінії, які ми спостерігали, вони є нічим іншим, як витвором аналітичних галюцинацій американської експертної спільноти. І, власне, удари по російській території частиною експертного середовища, політичного середовища і еліт, зокрема і влади Сполучених Штатів, можуть розглядатися як певні червоні лінії, після яких Російська Федерація може вдатися до якихось чергових ескалаційних кроків. Ну, наприклад, Росія весь час лякає потенційно застосуванням ядерної зброї. Відповідно, в Штатах можуть вважати, що щось таке може дати аргументи Росії, спровокувати, хоча такі оцінки є абсолютно безпідставними, оскільки будь-яка ядерна ескалація наразі не несе для Росії жодних тактичних і стратегічних переламних, скажімо, посилюючих факторів на лінії фронту. З точки зору воєнної стратегії на сьогоднішній день Росія застосовується озброєння, яке є еквівалентним тактичній ядерній зброї, зокрема і термобаричні снаряди, і солнцепьоки, і інше озброєння, зокрема ФАБи, які несуть не меншу вражаючу силу, якщо ми говоримо з точки зору на сьогодні воєнних потреб і практичного результату від застосування цієї зброї на лінії фронту. А з точки зору психологічного і політичного ефекту, то непропорційні негативи для Російської Федерації будуть з усіх боків, і якщо з Заходу вони є прогнозованими і очікуваними, то перш за все такі негативи будуть для Росії неприємними з боку Сходу, де Китай однозначно заявляв, що він категорично проти не тільки застосування, але навіть погроз застосування ядерної зброї. І не через великий потяг до гуманізму, але через чудове розуміння наслідків від цього для власних інтересів і коригування власних, зокрема агресивних планів стосовно Тайваню. Відповідно, для Китаю це екзистенційна загроза їх інтересам, якщо Російська Федерація вдасться до такого кроку. Тому наразі, коли Російська Федерація порушує вчергове лінію фронту по прикордонню, активізує її і атакує, заходячи на тих ділянках фронту, де на сьогоднішній день не відбувалося активних бойових дій по прикордонню, то вони дають додаткові аргументи для українських дипломатів, для українських парламентарів, для того, щоб поставити руба питання перед Сполученими Штатами. Бо нам де-факто все одно приходиться застосовувати зараз зброю для відбиття російської чергової інтервенції на прикордонні в Харківщині, яка відбувається з території Росії. І зрозуміло, що якщо з території Росії обстрілюють сьогоднішнє відео, наприклад, градами з дороги в Білгородській області, обстрілюють Харківщину, то, зрозуміло, нам треба туди чимось відповідати. А відповідати на сьогодні в нас озброєння, яке було радянське, залишається все менше і менше. І ми не можемо укомплектувати, наприклад, частини там виключно озброєнням власного виробництва або озброєнням зі складів ще радянського виробництва. Ба більше, є низка партнерів вже, які дали дозвіл на використання переданої ними зброї нам для використання по території Російської Федерації для відбиття російської агресії, і користуючись правом на самооборону згідно з статутом ООН, тобто міжнародне право тут повністю на боці України, і сказати, що от стоїть батарея, наприклад, там, скажімо, декілька стволів тих самих гаубиць 777, і одна з них передана, наприклад, від якоїсь європейської держави, яка дала дозвіл, а інші передані від Сполучених Штатів. І сказати, що от ми стріляємо тільки оцією, а інші не задіємо. Ну, зрозуміло, що навіть якщо Україна вистрелить всіма, то складно буде довести, що це не був послідовний вогонь лише однією оцією гаубицею, яка була передана іншою країною. Тобто на сьогодні вже рівень ескалації конфлікту і характер перебігу російсько-української війни логічно нас підвів до точки, де Сполученим Штатам потрібно визначатися з таким дозволом. І слова пана Блінкена в Києві стосовно можливості застосування зброї згідно з нашими тактичними планами і ухиляння від прямої відповіді стосовно заборони використання її по російській території є хорошим позитивним сигналом того, що таке рішення принаймні розглядається, можливо, воно вже прийнято і просто ще неформально не доведено до публічного оголосу, а можливо, ми найближчим часом просто побачимо його в публічному полі.
От цікаво, от ви ж згадали візит Блінкена до Києва, ну одразу після цього нам виділили додаткові 2 мільярди доларів допомоги на озброєння. Чи саме з цим приїхав держсекретар США? Ну чи були, на вашу думку, якісь інші причини? Наприклад, те саме перемир'я, про яке зараз всі почали говорити, про яке ми вже з вами згадали. І то вже останнє питання, я прошу вас, ну так, коротко відповісти свої думки, що ви думаєте?
Я думаю, що питання перемовного дипломатичного треку могло підійматися і в розрізі одразу багатьох обставин, далеко не тільки можливості дипломатичного рішення російсько-української війни як перемовин тут і зараз, але і в розрізі саміту миру, по якому потрібно узгодження позицій. Також попереду саміт G7, саміт НАТО і ціла низка питань, які пов'язані з озброєннями і ширше геополітичних, вони потребували прямої дискусії. Наразі довіряти засобам інформації вже неможливо, повернулися до ХХ століття, коли працює човникова дипломатія, особиста дипломатія і найделікатніші речі обговорюються з вуст в уста і передаються в письмовій формі, а не засобами електронної комунікації. Бо все ж таки Російська Федерація має доступ до того, щоб в певних випадках Ми не могли гарантувати, що такі, мається на увазі Сполучені Штати, світове співтовариство, що не буде витоків. Нещодавно, наприклад, витоки стосовно спілкування Кемерона з Трампом в медіа так само є тому підтвердженням. Тому, власне, такий візит, він пов'язаний був цілим комплексом заходів, і, зокрема, з тим, що недокапіталізованими залишилося питання в політичному сенсі надання Україні атакамсів на 300 кілометрів, пакету допомоги на мільярд і після цього на декілька сот мільйонів, пакету, який готується, прийняття бюджету для України, підтримки оборонної, багатьох інших інформаційних приводів, за якими зараз не стояло обличчя, і вони не були капіталізовані ні з точки зору геополітичного впливу Сполучених Штатів, демонстрації підтримки України, хтось мав взяти за руку, потиснути і сказати: Сполучені Штати з вами, але й з точки зору внутрішньої електоральної ситуації в Штатах, куди, безумовно, український кейс на сьогоднішній день серйознішим чином впливає. Власне, через що пан Блінкен взяв навіть гітару в Києві в руки, тому що це позитивно впливає на електорат пана Байдена і є таким тонким тролінгом пана Трампа, саме в частині тієї пісні, яку виконував пан Блінкен, і місця, де він її зараз виконував, і моменту часового. Кому цікаво, можете загуглити, я думаю, ви знайдете цю інформацію в публічному просторі, хто написав цю пісню і які скандали пов'язані з нею в минулому житті пана Трампа, в політичному житті.